У нас існує норма, яку всі знають, що облік наразі ґрунтується на бухгалтерському обліку за національними стандартами або за міжнародними стандартами. Міжнародні стандарти відрізняються від національних стандартів, да, наближаються національні стандарти. Проте багато є позицій, які відрізняються, бо міжнародні стандарти – це про раціональний бізнес. Не дарма кредитори, банки, да, вони довіряють саме звітності, яка складена за МСФЗ, а не за національними стандартами. Так? І ті коригування, які передбачені, вони передбачені додатком РІ, по суті, да, положеннями податкового кодексу. Якщо тих коригувань не передбачено, то, ну, на мій погляд, не можна безпідставно застосовувати якісь коригування, тому що міжнародні стандарти, вони ж глобальні, да, застосовуються. І далі вже йдуть різниці стосовно кожного законодавства, кожної окремої країни. І тимчасові або постійні різниці також передбачені податок на прибуток, да, міжнародним стандартам. Цей вплив показується. Тому вивчення і безперервне професійне навчання, удосконалення практики роботи з МСФЗ фахівцями як податкової, так і платниками є запорукою складення звітності, перш за все, у відповідності до МСФЗ. І наразі ось такий приклад є кейс капітальні поточні ремонти, де до платника, якого ми наразі супроводжуємо, да, в судовому вже оскарженні, Ірина продовжить, застосувалось чомусь положення, платник на МСФЗ, положення Міністерства фінансів, да, положення національних стандартів, і перекласифікація вийшла, да, з поточних ремонтів до капітальних, що в принципі є, ну, на наш погляд, неприпустимо, тому що викривлюється фінансовий результат.